Значить, дивіться, не буду багато говорити і так далі. Зараз секунда. Дивіться, що хочу сказати. В чому прикол? До нас на Twitch, ось, до нас з вами прийшов великий рекламодавець. Ви поняли? В целом, я міг би просто зробити, ну, ви поняли, просто там розказати, ну от, а сьо, і типа все, ви поняли? Я міг би зробити звичайну інтеграцію. Але! Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Присаджуйтесь, будь ласка. 3, 4.
Вийди, милий, до Фавбета, бачити тебе я мушу. Ти запав у моє серце, полонив ти мою душу. Ой, Фавбете, розкажи мені, Фавбете, чом ти так живеш далеко, чарівний ти мій Фавбете.
Ви кращі з кращих. І я дуже вдячний, що ви сьогодні приїхали. Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, вас зараз дивиться 15 тисяч людей. 15 тисяч людей, прям давайте познайомимося ближче з вами. Як вас звати?
Світлана.
Це пані Світлана, познайомтесь. Вони там пишуть, вони спілкуються, бачите, там чати, да? І так далі. Вас?
Галина.
Пані Галина, будь ласка, вас?
Наталі.
Ви нереальні, чесно. Приїхали просто квітки, я, ну, в мене немає слов. Дивіться, я би хотів би, щоб ми ще от дружочком заспівали пісеньку, отой маленький кусочок. І я б не хочу вас затримувати і так далі. Вони зараз послухають, ми жорстко балдіжнем і все.
Залюбки.
А от і все, от і супер.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали хвилі Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Ви нереальні. Тепер я хочу вам подарувати трошечки квітів, але домовитись, я дарую вам квіти, і ми обнімаємося з вами. Хорошо? Будь ласка. Дякую вам, дякую, що приїхали.
Дякую, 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 дякую.
Дякую вам.
Боже, як приємно.
Будь ласка, вам. Дякую, дякую вам велике.
Я вам дуже
Ви нереальні. Я вам дуже вдячний.
Дякую.
Ну, дякую велике. Русланчик відвезе, я вас дуже був радий бачити.
щасливо.
Дякую велике.
Запрошую.
На все добре.
Да, дякую вам також. Вам також.
Дякую.
Вау!
Що там? Алло, які вопросы? Може, питання, може, що-то є? Не чую. Не чую.